Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня і ось така машинка, яку ви зараз бачите, це є Kia Soul. Приїхала до нас е, на заміну підшипників. Тобто є точно така сама проблема, як і в Hyundai Kona і Kia Niro. Ну, в принципі, даний автомобіль нічим не відрізняється, тобто лише тільки виглядом кузова. Е, батарея, редуктор, двигун, е, потужність, е, кіловати, ходова, все, все, все однакове, так як і в Kia Niro, так як і в Hyundai Kona. Лише е, відрізняється зовнішнім виглядом і трошки і, і внутрішнім. Там інакші трошки карти, трошки інакша консоль, а в принципі все решта однакове. В даному автомобілі є проблема по підшипниках. Зараз будемо розбиратися, чи це в моторі, чи це в двигуні, але практика показує, будемо замінювати повністю все. Буду знімати вам коротке відео, в чому була проблема. Ось зараз буде відео невеличке. Ми вже зняли сам двигун, це є ротор. І як ви бачите, ось цей підшипник у нас дійсно він заклиняний. В принципі, як і передній, він у нас має шат. Ну, задній взагалі, можна сказати, мало що він прокручувався. Під капотом даного автомобіля вже нічого немає, окрім дротів, кабелів і все. Редуктор і двигун е, у нас на місці. Так, поміняли підшипники, збираємо назад наш електродвигун, встановлюємо на автомобіль. Зараз після цього будемо встановлювати редуктор, збирати полуося і збирати повністю весь автомобіль до кінця. Ось вже встановлені в нас ліва полуось, зараз вставляю праву, стоїть двигун, стоїть редуктор, брат збирає зверху, я прикручую це все, що відкручував самостійно сам знизу, тобто кожен має свою роботу. Прокачуємо систему, залили тосол, прокачуємо систему, виганяємо воздух і зараз будемо робити невеличкий тест-драйв. Поки брат займається прогоном тосола, я зараз опущу даний автомобіль, знімемо з підставок і будемо з людиною робити невеличкий тест-драйв. Отже, їдемо, виїжджаємо з гаража, повиключали повністю все в автомобілі, музику, пристібнулися ремнями для того, щоб була тишина. І, ну, я задоволений своєю роботою, дійсно немає жодного шуму. По двигуну і по редуктору проблем немає жодних. Отже, друзі, кого е, цікавлять дана процедура, хто стикнувся з такою проблемою, без питань, телефонуйте. Е, роботу ми почали в восьмій годині ранку і в два десять людина вже виїхала з гаража. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео.